Доброго дня, шановні представники засобів масової інформації, шановні українці. Сьогодні хотів би зосередити увагу на доповіді міністра закордонних справ в парламенті, яка відбувалася сьогодні вранці. І ви знаєте, питань насправді дуже багато і до міністра внутрішніх справ, і загалом до нинішньої української влади, яка займає сьогодні дуже дивну позицію. Тому що, з одного боку, ми чуємо зараз, от, зокрема, з трибуни парламенту ті речі, які, напевно, хоче чути українське суспільство, і намагання заспокоїти українське суспільство, розказати про те, що насправді все більш-менш в якихось рамках тримається, ці домовленості, які відбуваються сьогодні на зовнішній арені по конфлікту на Донбасі. Але водночас ми чуємо, що назовні, на зовнішньому політичному спектрі відбувається щось зовсім інше. І сьогоднішні заяви міністра насправді були, напевно, взагалі відвертою неправдою. Тому що коли, наприклад, пан міністр каже про те, що амністія, яка є згідно мінських домовленостей так званих, вона не буде стосуватися тих, хто здійснював насильство щодо українців, тих, хто винен в військових злочинах, то це є відверта неправда, тому що в мінських домовленостях про це жодного слова не йде, ні про яку вибіркову амністію. Там мова йде лише про повну амністію, помилування і амністію щодо всіх осіб, які були причетні, так там сформульовано, до, це пункт 6 Мінських угод, про те, що, пункт 5, я перепрошую, про те, що взагалі немає жодних обмежень щодо амністії. Тобто вона повинна стосуватися всіх без виключення, в тому числі тих, хто винен в найтяжчих військових злочинах. Про це уточнень в мінських домовленостях ніяких немає. Тому коли влада сьогоднішня говорить про те, що амністія не буде стосуватися всіх бойовиків, це є неправда. Цього немає в Мінських угодах. Наступне, про що також хотілося би сказати, це про питання виборів. Ну, ви знаєте, це абсурд. І навіть сьогодні з трибуни парламенту міністр закордонних справ теж це визнав, що абсурдно говорити про якісь вибори на окупованій території, поки там не виведені іноземні війська, поки там не роззброєні незаконні збройні формування, що це неможливо там проводити в таких умовах вибори. Але ж, знову ж таки, звертаємося до цих сумнозвісних Мінських угод. Там жодного слова не йде про те, що є якийсь взаємозв'язок між роззброєнням незаконних формувань, виведенням військ і проведенням виборів. Там навіть написано про те, що взагалі процес перекриття Україною кордону, який зараз не контролюється з Росією, де є ділянки, яка не контролюється, має розпочатися в день, коли відбудуться вибори, так звані місцеві, на окупованій частині Донбасу.
Тобто вибори ці будуть відбуватися в момент, коли Україна не контролює кордон і коли фактично ті незаконні збройні формування, російські терористи, вони далі будуть зі зброєю знаходитися на окупованій території Донбасу. Як взагалі можна говорити про якісь вибори на території, яка українським парламентом визнана окупованою територією? Де взагалі в історії людства були прецеденти, коли держави частину території окуповують, а вона визнає якісь вибори на тій території? Нам говорять про те, що вони будуть відбуватися за українським законодавством. Да хоч за марсіанським законодавством вони будуть відбуватися. Якщо там не буде української армії, якщо там не буде українських правоохоронних структур, якщо там будуть ходити озброєні банди терористів, про які стандарти ОБСЄ, про який вільний доступ можна говорити до цих виборів? Всеукраїнське об'єднання «Свобода», наприклад, зможе взяти участь в цих виборах? Чи будь-яка інша українська політична сила? Відповідь – ні, тому що це фізично буде неможливо. Відповідно, давайте все-таки будемо змушувати владу говорити народу правду, про що вони насправді домовляються і що насправді нас чекає. І чи є цей формат перемогою для України, як вони намагаються це подати, чи це є, по суті, зрада національних інтересів. Дякую за увагу.
Дуже дякуємо, шановні колеги.